Народ, я вітаю вас. Підведемо деякі підсумки цього року, дві тисячі двадцять третього року. І почати хочу зі штрафів в П Д Д, П Д Д, які я отримав за рік. От я зайшов в кабінет водія, тут є розділ штрафи за весь час. Ну тут підтягнулися тільки за цей рік. Чотири штрафи я отримав. В середньому у мене взагалі був один штраф на рік. Це як було років вісім підряд якийсь один штраф. А в Києві от я нахватався чотири штрафи. Погнали по хронології. Перший штраф сьомого березня. Порушення вимог заборонених знаків. Заборонених знаків. триста сорок гривень. Це я на Почайні зупинився, чекав клієнта, він не виходив, він так, сука, й не вийшов, але поки я його читав, поки чекав, поки йому дзвонив, до мене під'їхала поліція, виписала протокол, взагалі не захотіла нічого слухати. Потім в е, серпні, сьомого серпня, триста сорок гривень е, на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів. Це мене камера хлобиш, хлобиснула на е, бульварі Міхновського, коли я виїжджав на Печерський міст на Лесі Українки. Там виявилося, що камера фіксує рух по смугам. шістсот вісімдесят був штраф, оскільки це відеофіксація, триста сорок я одразу сплатив. От досить цікавий штраф у мене п'ятого грудня прийшов, а порушення було восьмого десятого, <laughs> швидкісний режим. Це було на Південному мосту. Я двічі за рік проїжджав по Південному мосту. І раз мене хлобиш, хлобиснуло штраф, сто сімдесят гривень я е, заплатив, але дата порушення була восьмого десятого, майже через два місяці тільки прийшла постанова. Досить дивно для мене, ще в шокі був, думаю, я на мосту не їздив, тоді дату додивився. І от саме найтяжче моє, е, мій злочин, мій штраф найтяжчий, який найболючіший для мене і найбільший по сумі п'ятсот десять гривень, це я вам знімав, це на Ж Д вокзалі мене за ремінь наказали. п'ятсот десять гривень. Найтяжче моє правопорушення адміністративне от десятого листопада я все сплатив. Коротше, що ми бачимо? п'ятсот десять, сто сімдесят, триста сорок, триста сорок. Це виходить тисяча триста шістдесят гривень. Я за рік сплатив штрафів. Ну, не так багато, але все одно сама кількість чотири мене лякає. По одному штрафу на сезон. Весна, березень, потім літо, потім виходить ремінь осінню і е, цей фактично в грудні <laughs> виписали. По штрафу на сезон. Отакі справи. Ще будемо підводити підсумки, так що підписуйтесь, ставте лайки і все буде добре.
Друзі, я нагадаю тим, хто забув, і скажу тим, хто не знав. Я страховий агент, і я можу вам оформити будь-яку страховку. Я працюю з провідними страховими компаніями України і можу оформити продукт від будь-якої з них. І, до речі, автоцивілку ви можете оформити самостійно на моєму сайті. Посилання знаходиться під цим відео. Там досить просто розібратися, можна оплатити картою цей поліс і отримати його на електронну пошту. Все в електронному вигляді. Ви також можете надіслати мені на Telegram документи, і я зроблю вам все сам. Коли ви звертаєтесь до мене, ви можете на весь час дії полісу звертатися до мене за консультаціями по цьому продукту або по іншому, і я вам допоможу в разі настання страхового випадку. Цим ви мене дуже підтримаєте, і я буду вдячний вам за будь-яке звернення. Гарного дня!